Дай Боже, гарного вечора, доброго вечора. Сьогодні в нас, як ніколи, прогноз підтвердився. Якщо показали, що дуже сильний вітер, прямо якісь такі завіточки намальовані. Одним словом, це я зрозуміла, що це так як завірюха. Сніг і дуже сильний вітер. Я вночі геть казала, що думала, що це літають літаки, а це так вітер. Просто тут з краю, бачите, в нас шлях, і так, як навіть якась машина їде, а вітер, то так гудить, що ну. Ось. Зараз трошечки менше снігу, але вітер ще не втих. Вітер сильний. І як та, якщо раніше летіли такі сніжинки великі лопаті, зараз вони трошечки стали такі ніби косючі, може мокріші і дрібніші. От так намело снігу досить. Отак до мами щойно подзвонила, кажу, мам, кури закрила. На катанні та снігу багато намело. Дуже боюся, бо там в мене ті горби на подвір'ї. А вона сама лазить. Ось так. Сніжок. Сніжок, сніжок. Розумієш, що треба. Сніг — це теж волога, це теж добре. Накрило всю мою клубніку. Так. Будемо чекати до весни. Та я старіша вон там вже. Ця я буде цього року перший рік. Не цього вже на двадцять шостий рік. Шумлять дерева, дуже шумлять. Тому що вітер, кажу, вітер тут в цій полосі, він трошечки пиняється коло наших, поки дійде до наших хатів, але вітер, Янка, вітер сильний. Якби, не дай Бог, ще мороз, хоча б якихось мінус два, мінус три, на термометрі показує чуть-чуть менше нуля. Ну, ввечері, можливо, вночі буде сильніше. То якби це мороз ще, то було б дуже холодно. А так, вітер сильний, я, а такого холоду щепучого немає. Ось так, ще три дні і вже і другий рік. Вже другий рік. Слідуючий рік і слідуючий рік. Ой, з неспокоєм, з тривогою, без радості. Кажу це щиро. Зовсім на душі немає того, що хочеться. Ще тако, якби не малеча маленька, та, що приходить і ще там щось щебече. Бабусю, дідусю.
Тому що все-таки вони ще менші, вони не настільки розуміють. Розуміють, бо ж школярі то добре розуміють, що в країні робиться. А та ще маленький в садочок. То, здається, якось так було б на душі сумно, сумно. Тому що осознаєш, що от в країні неспокій і біда. І холоду не хочеться, і морозу не хочеться, і вітру, бо думаєш про те, хто там. Бідний десь мерзне і ходить під. Ой, Боже мій. Всім гарного вечора, всім гарної ночі. Всім з Богом, пока-пока.